Art€mi¥. Мм, мм, є, мм, мм, є, мм, мм, є, мм, мм, є. Вітайте, генія, музика моя манія, ти лиш копія, суцільна пародія, життя, ілюзія, це не реп, це симфонія. Де моя премія? Це ера Артемія. Я заслуговую звання лідера, я і є головна літера, роблю гроші і без принтера. Настала ера моя, сфера моя, ти вже не моя, Не моя мрія, згасла надія, Рима з'являється сама, я навіть не шукаю.
(Ні) (Окей)
Я не знаю тих людей, які мене не знають. В цій ігрі існує тільки мій образ. Більше тебе не люблю, тільки без образ. Таких як ти, вистачить тільки на раз. Не час говорити, треба щось робити. Зараз роблю хіти, гроші не потрібні.
(Я) (Ні)
На мені туфлі, ми всі забули, що таке рублі. Зараз роблю хіти, гроші не потрібні.
(Я) (Ні)
На мені туфлі, ми всі забули, що таке рублі. Я антисоціофоб.
Анти.
Відчуваєш дискомфорт. Тобі не світить ПУЕТ, бо ти вилитиш кувет.
Не світить. (Є)
Був абітурієнт, а тепер я студент.
І чо ?
Будь відкритим. Ось і весь секрет.
Вітайте.
Вітайте.
Вітайте, генія, музика моя манія, ти лиш копія, суцільна пародія, життя, ілюзія, це не реп, це симфонія. Де моя премія? Це ера Артемія. Є, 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 Art€mi¥.